В Криму нападають на людей, викрадають військових, б'ють журналістів. Вкрадено і зникло безвісті декілька людей, в тому числі журналісти. Врятувати цих людей – це справа всіх нас. Бачимо цей сценарій, який розгортався в свій час проти протестуючих тут, у Києві. Тільки зараз роблять це завезені з-за кордону провокатори та чужа армія. Агресивні гастролери намагаються спровокувати насильство у східних областях. Я щойно повернувся з Донецька, був в Харкові. Громадяни там підтримують єдність України. Десятки тисяч людей і в Харкові, і в Донецьку виходять на демонстрації, на мітинги в підтримку єдності проти агресії. Люди говорять на зустрічах, що вони прагнуть захисту та безпеки. Вони хочуть жити в мирі та спокої. Але заїжджі групи, так звані політичні гастролери, продовжують на українській землі безлад та хаос. Цьому наше спільне завдання – покласти край. Нині настав момент для кожного з нас. Також хотів звернутися, ми повинні зробити все, щоб спецпідрозділ міліції «Беркут», який був розпущений, з його участю було сформовано новий підрозділ, але з тих людей, які не приймали участі в катуванні та вбивствах. Ті колишні спецназовці, які не заплювали себе, повинні бути і служити далі, продовжити свою службу на користь країни.